Доброго дня! По наших краєвидах, я думаю, всі зрозуміли, що я знаходжуся в Карпатах. І сьогодні я буду пробувати ловити форель. Хочу, так сказати, підсказати, дехто може також приїде половити форель і буде шукати місця, де саме її пробувати ловити. То хочу вам підсказати, на мою думку, виходить форель отак, як є перепади різкі. Тут де більш мілина, вона дуже рідко виходить. А після кожного перепада, перевала, так сказати, є більш глибокі місця, до яких я зараз буду підходити. Бачите, хочу сказати вам, де є більш глибока вода, там потрібно шукати рибу. Зловив на таку жовту, коли... жовту віртушку. Пробував ловити на жовту коливалку, але нічого не впіймав. Ну, буду пробувати далі. Так, відпускаємо. Доброго дня! Хочу вам розповісти за своє перебування в Карпатах і проведений час на риболовлі. Так як я е, ходив такі дуже красиві місця, обходив, бачив багато місцевих і мені розповіли, що виходить зараз, більш так в червні, форель більш попадається на мушку. То хто, хто любить ловити на мушку, вам саме зараз найкраще буде приїхати до Закарпаття і попробувати зловити форель. Розповіли, що більш на оберталки, коливалки краще приїжджати ловити в травні. Або і зараз так само можна ловити, але більш таку сонячну погоду.
Ф- Форель е, краще е, зараз клює більш так з самого ранку, кажуть, так з шести ранку до вісьми, до вісьми дуже такий хороший кльов. Потім так затихає все. Е, кажуть, вдень так, так з часу до двох непогано прокльовує, якщо більш така сонячна погода. І, і ще дуже, так сказати, я оце вчора ловив, то виходить, приблизно була е, восьма година вечора і так до десятої, то мені вдалося зловити одну форель, але так само розмовляв з місцевими, то багато хто на мушку е, зловив доволі непогано. Ще так хочу вам розповісти місця, де краще буде стояти форель. Виходить, як тут такі перепади, виходить, якщо брати там, там більш уже йде мілко і дуже швидка вода. Форель буде чекати більш свою приманку, виходить, тут, де більш тихо і глибше, там, де їй буде зручно сидіти. Виходить так, якщо брати це місце, то виходить там зліва дуже хороша місцевість для того, для перебування форелі, і там саме краще її буде ловити, пробувати. Так само там справа, з самого переду, там е, такий невеличкий перевальчик зробили з каміння, і вода виходить тиха дуже. Ну, дуже красиві місця, дуже багато місць побачив, де можна половити форель, і, і взагалі дуже, дуже радий, що я потрапив цього року до Закарпаття і зараз пробую зловити форель. Ловив таку прекрасну форель на вертушку, жовту. Дуже-дуже красиво, дуже хороше, е, хороше було клювання. Зараз вам покажу, в якому саме місці я її зловив. Її потрібно дуже осторо-, осторожно, осторожно. Це дуже така, як сказати, дуже така тендітна риба, яку потрібно дуже навіть не обхвачувати всією рукою, а тримати дуже сильно обережно, так як вона йде більш холоднокровна і проживає в дуже таких холодних річках. І через те температура нашого тіла може завдати їй шкоду, і вона може загинути. Дуже обережно, дуже обережно відпускаємо цю гарнюню.
Так як я вам говорив, хотів розповісти, де саме я зловив цю прекрасну форельку. Дивіться, тут дуже така бистра вода йде. Але так, дивіться, під деревом виходить більш така стояча вода, і буквально тільки я закинув, і я її впіймав, цю прекрасну форельку маленьку. Дуже осторожно потрібно поводитись, дуже осторожно. Ще хочу додати, форель дуже є така осторожна риба. Хочу дати таку невелику пораду, краще дуже тихо підходити до води. І якщо ви бачите, так сказати, дивіться, тут йде такий перевал, це більш така мілина, то виходить, наприклад, тут, в цьому місці, форель може сидіти, бо вона чекає, як поживні якісь, наприклад, мурахи, там комахи будуть <laughs> попадати в воду, наприклад, сплавлятися донизу, і вона буде її їсти. Наприклад, там така більш місцевість глибока, там тут дуже, дуже хороше місце для того, для життя форелі. Далі більш знову почались перепади, то там уже для неї більш незручно проживати. Сьогодні, на жаль, не встиг зняти, але під самим берегом стояла дуже красива форель.